Привіт! Ми приїхали в датські Карпати. <laughs> Такі маленькі-маленькі. Але є верес, ягоди, якісь йолки. Ззаді за нами біжить овечка, якщо ви бачите. Вона чомусь нас переслідує. Ну, може, з днем народження хоче привітати, не знаю. А на вулиці тепленько відносно. Ну, як осінь. Може, ми щось загубили, вона і нам його несе. Може, їй просто треба почухати, не знаю.